Головною темою нашого брифінгу є рішення Ради оборони Закарпаття про запровадження окремих заходів правового режиму воєнного стану. Вчора було засідання Ради оборони області. На військовому кабінеті доповідали представники силових структур, військовослужбовці, які відповідно до наказів виконують завдання з охорони і оборони об'єктів критичної інфраструктури, також виконують завдання сектору оборони. Доповідали керівники прикордонних загонів, начальник Служби безпеки України в Закарпатській області, керівник Головного управління Національної поліції в Закарпатській області, військовослужбовці Національної гвардії України, керівник ДСНС, а також інші силовики. Засідання здійснювалося в двох режимах: у відкритому та у закритому. На закритому режимі керівники відповідних структур і військові доповідали про безпекову ситуацію безпосередньо в зоні їх відповідальності на території Закарпатської області. У зв'язку з чим і на підставі тих доповідей, які були озвучені на військовому кабінеті, Радою оборони було прийнято рішення про запровадження окремих заходів щодо правового режиму воєнного стану, яким у нас є запровадження перевірки документів. Хочу одразу сказати, що багато людей невірно трактують прийняте рішення, не дочитують до кінця документи, які були висвітлені на сайті Закарпатської обласної військової адміністрації, у зв'язку з чим зроблені невірні висновки, або люди, які не є експертами, правниками, відповідно їх дають, поширюють, через що є хибні або викривлені думки стосовно того, що означає цей правовий режим, яким чином він введений на території Закарпатської області і, відповідно, що він буде передбачати. В першу чергу одразу всім хочу сказати і підкреслити, що це питання стосується виключно перевірки документів. А цей режим, він виконується відповідно до постанови. Якщо ви її будете читати, то ви побачите, що вся розгорнута назва постанови містить в собі питання не лише перевірки документів, а й транспортних засобів, житла, майна і всього іншого. Тобто це регулює постанова. Але на території Закарпатської області рішенням Ради оборони введено виключно перевірку документів. Чому було прийнято таке рішення по окремим напрямкам, зупинимося детально. Є ще одне хибне твердження про те, що начебто це рішення було прийнято і воно пов'язане з мобілізацією. Хочу одразу всіх запевнити, що воно не має відношення, не було прийнято для того, щоб якимось чином впливати на мобілізаційні заходи. В першу чергу це рішення направлено на те, щоб дати можливості, інструменти і правові підстави для військовослужбовців, а також інших представників сектору охорони і безпеки здійснювати перевірку документів в зоні відповідальності або несення ними служби.
Під час доповіді військовослужбовців Сил територіальної оборони, а також інших представників сектору безпеки, на чому наголошувалося? По-перше, на територію Закарпатської області приїжджають групи людей, як чоловіки, так і жінки, які прибувають на територію Закарпаття як транспортними, автомобільними шляхами, основними дорогами, так і залізничним транспортом, який відповідно приїжджає на станцію на територію Закарпатської області. А після того, як вони в'їжджають на територію Закарпатської області, їх зустрічають на тому чи іншому пункті військовослужбовці. Наголошую, у нас не на всіх пунктах працюють поліцейські, або не на кожному пункті у нас працює прикордонник, або не на кожному пункті у нас працює військовослужбовець Національної гвардії. Підрозділи несуть службу у відповідності до своїх завдань і до секторів, які передбачені відповідним планом територіальної оборони. Право перевірки документів у осіб, які прибувають на територію Закарпатської області, є виключно у працівників правоохоронних органів. Тобто військовослужбовець, який несе службу на тому чи іншому об'єкті, зустрічаючи випадково людей, вірніше, зустрічаючи людей, які випадково потрапили або не випадково цільово на свій об'єкт, може їх зупинити, повідомити про те, що це є заборонена охороняема зона, і відповідно цю людину відпустити. Але в першу чергу йому треба отримати інформацію, що це були за люди, з якою метою вони сюди прибули, звідки вони, і потім вже відповідно приймати рішення. Якщо ці люди є підозрілі, то викликається поліція. І якщо ці люди не є підозрілими, то військовослужбовець відповідно вказує їм про те, що їм потрібно рухатися в іншому напрямку. Але встановити осіб, які перебували в районі охороняємого об'єкту, військовослужбовець зобов'язаний. До прийняття рішення Ради оборони військовослужбовець таких повноважень не мав. Він міг це зробити, якщо людина погоджується. Виявляємо дуже багато фактів, де є устремління до тих чи інших об'єктів критичної інфраструктури у людей, які не мають при собі документів. При цьому виявити, чи це є мешканець Закарпатської області або людина, яка прибула, і з якою метою вона перебуває на Закарпатській області, якщо людина не представляє свої документи військовому, неможливо. Тому це рішення, в тому числі і військові доповідали, воно значно спростить їм роботу з точки зору охорони оборони і контррозвідувального режиму безпосередньо навколо об'єктів критичної інфраструктури. Це перше питання. Наступне питання. А багато людей, які прибувають до нас на територію Закарпатської області, під час зупинки транспортного засобу на тому чи іншому пості і опитувані повідомляють про те, що вони приїжджають до своїх родичів, вони приїжджають до на реабілітацію, на лікування. І через 2 дні ми знаходимо цих людей замерзшими до смерті у горах по напрямку на території Румунії на Рахівщині. Тобто це говорить про те, що люди прибувають на територію Закарпаття з метою незаконного перетину державного кордону, мають устремління щодо цього. У зв'язку з цим у нас відволікаються величезні сили та засоби Державної прикордонної служби, яка вимушена працювати по всій лінії державного кордону, а це декілька сотень кілометрів. І для того, щоб забезпечити цю охорону і оборону державного кордону, одних прикордонників буде просто фізично не вистачати. Тобто ми вимушені задіювати додаткові сили та засоби для того, щоб, по-перше, зберегти кордон недоторканим, по-друге, провести відповідні заходи, які визначені силами оборони та безпеки, ну і, звичайно, відповідний правоохоронний режим і громадський порядок безпосередньо в прикордонно контрольованих районах. Щодо прикордонно контрольованих районів, то тут у нас військовослужбовці Державної прикордонної служби мають відповідно до закону право зупиняти людей, перевіряти в них документи. Але в прикордонно контрольованому районі, окрім прикордонників, діють військовослужбовці Сил територіальної оборони, інших видів Збройних сил України. По безпековим причинам я не можу повідомляти, які це сили, які також діють в цьому районі, які забезпечують охорону об'єктів критичної інфраструктури, також забезпечують блокування можливого доступу до цих об'єктів, але не мають повноважень перевіряти документи у людей, які по тій чи іншій причині перебувають в зоні охороняємої цього об'єкту. Цим рішенням Ради оборони призначені коменданти, і ці коменданти безпосередньо в районах будуть визначати, які військові підрозділи, яких сил та засобів Національної гвардії, Державної прикордонної служби України, Служби безпеки України будуть мати право відповідно проведення контролю документів. Крапка. Наступне питання, яке стосується підвищення рівня криміногенної обстановки. На територію Закарпаття прибувають різні групи людей. Представляється, що вони їдуть на відпочинок до своїх родичів, зустрічати своїх родичів на пунктах пропуска, інші різні причини. Через декілька днів співробітники поліції затримують цих людей за квартирні крадіжки, за крадіжки в магазинах. Окремі люди прибувають сюди для того, щоб намагаються поширювати свій кримінальний вплив, так звані кримінальні авторитети, а також інші особи, які безпосередньо впливають на безпеку і оборону на території Закарпатської області. Поліція задіє максимальну кількість сил та засобів для того, щоб упередити ці факти. У нас найвища розкриваємість злочинів в Україні, але це коштує дуже великих ресурсів при теперішньому правовому режимі. Хочу наголосити, що Закарпатська область на сьогодні не має комендантської години.
Правовий режим, який введений на території Закарпатської області, діє на всій території України з початку широкомасштабного вторгнення і з введенням комендантської години в кожному регіоні України. Закарпаття комендантську годину не вводить, наголошую, поки що не вводить. Люди можуть пересуватися у відповідно вільно у цьому правовому режимі. Ми вводимо режим виключно перевірки документів. Тому ті люди, які вважають, що їм не можна пересуватися там в нічний час доби або в денний час, то ця інформація не відповідає дійсності. Так само, як не відповідає дійсності інформація, що в межах того правового режиму, який введений на території Закарпатської області, надається право перевіряти транспортні засоби, житло, а також інше володіння особи. Усе це можливо виключно за відповідним рішенням і санкцією суду. Тому жодних питань щодо правомірності такого рішення ні в кого немає, воно є повністю правомірним. Хочу ще раз наголосити, що це рішення Ради оборони, тому що є хибне рішення про те, що воно вводиться одноосібно головою Закарпатської ОВА, це неправда. Голова Закарпатської ОВА виконує це рішення так само, як і інші суб'єкти, які безпосередньо входять до військового кабінету. Наступні питання. <clears throat> Вчора ми фіксували цілий вечір у взаємодії з спецслужбами, яким чином інформація щодо введення відповідного правового режиму на території Закарпатської області, підкреслюю, який діє вже майже 2 роки по всій території України, був використаний як ІПСО нашим ворогом Російською Федерацією. На купі російських телеграм-каналів, по російським новинам всюди транслюють про те, що на Закарпатті починають всіх перевіряти, заходити в житло, перевіряти машини, транспортні засоби і все інше. Тобто нікого не смущає той факт, не смутив, що в країні військовий стан і цей правовий режим введений 2 роки вже працює. Іде вкид інформації, люди починають цю інформацію ширити в соціальних мережах, розказувати про те, що з завтрашнього дня у нас вводиться новий якийсь там невідомий правовий режим і говорять, що для початку введіть військовий стан на території Закарпатської області, а потім введіть режим перевірки документів. То у нас не всі люди розуміють на території Закарпаття, що у нас в країні війна і що у нас військовий стан введений по всій території України. На жаль. Тому, користуючись можливістю, ще раз повідомляю всім мешканцям Закарпатської області. В Закарпатті, який на території всієї України введено військовий стан. В країні йде війна. Рішення Ради оборони щодо зміни правового режиму, введення правового режиму перевірки документів – це додатковий засіб і інструмент для військових і сил оборони Закарпатської області для того, щоб забезпечити виконання завдань по обороні нашої країни і тих завдань, які перед нами ставляться Верховним Головнокомандуючим. Будь-яких інших змін не відбувається. У нас Не збільшується кількість блокпостів, у нас не вводиться комендантської години, ще раз підкреслюю. Тобто у нас це питання виключно зроблено для того, щоб полегшити роботу нашим силам оборони. Окрім того, вчора було поширено в соціальних мережах документ про начебто і підписаний начебто посадовою якоюсь особою Закарпатської ОВА, про те, що в документі вказано, що буде проводитися заходи щодо перевірки житла, дозволяти і всього іншого. Такого документу не існує. Закарпатська військова адміністрація такого документу не видавала. Зараз спецслужби перевіряють цю інформацію, проводиться комплекс заходів щодо виявлення, яким чином цей документ попав в соцмережу, хто його зробив, тому що цей документ хтось виготовив, тому що його зміст є абсолютно не той, який є на сайті Закарпатської обласної військової адміністрації. З цим може будь-хто ознайомитися, ви можете це побачити. Це дуже важливо і важливо знати для наших закарпатців, для всіх громадян про те, що треба дуже уважно вивчати інформацію, яка поступає з різних джерел. Треба висновки робити виключно після того, коли отримується інформація з офіційних джерел, засобів масової інформації. І ми всі вдячні тим, що журналісти поставилися до цього питання з розумінням, витримали цю паузу. Сьогодні ви отримаєте вичерпні відповіді на всі запитання, які ви маєте, і будете мати чітке розуміння, що відбувається. Як бачите, пройшла вже майже доба з введення правового режиму. Навряд чи хтось із закарпатців відчув якісь зміни на території Закарпатської області і, скоріш за все, ніхто не відчує. Відчують ці зміни виключно ті люди, які прибувають на територію Закарпаття з незрозумілою метою, заселяються, до речі, дуже, дуже цікава історія, це інформація, яка поступає, до речі, від громадян про те, що в той чи інший готель, в тій чи іншій рекреаційній зоні Закарпатської області, а у нас фактично вся Закарпатська область – це рекреаційний район. Приїжджає невелика там кількість чоловіків, групами, окремими, прибувають з різних частин, заздалегідь разом одночасно бронюють готелі і перебувають на території Закарпаття. З готелю не виходять або виходять маленькими групами. Ми вимушені цю інформацію перевіряти, ми її перевіряємо, ми залучаємо до цього сили та засоби Національної поліції, Служби безпеки України, Державної прикордонної служби, а також інших правоохоронних органів. Але військових залучити до цього питання, або Національну гвардію, або інший підрозділ, який безпосередньо забезпечує оборону Закарпатської області, ми не можемо, тому що вони не мали права перевіряти елементарно документи у людей, які прибули. Зараз військовослужбовці будуть мати цю можливість. У зв'язку з цим не потрібно буде викликати наряд поліції в Рахівське село Богдан, яке знаходиться На кордоні з Румунією, до якої треба прямувати, там знаходяться, наприклад, підрозділи Збройних сил України, які бачать, що рухаються невідомі особи в сторону охороняємого якогось об'єкту, можуть зупинити, перевірити документи, встановити, що це за люди, якщо не викликають підозру, пропустити, а ці дані передати в правоохоронні органи для того, щоб можна було забезпечувати правовий режим. Бо до цього це було просто неможливо, тому що або людини документів не було, або вона представлялася іншим прізвищем, потім ці люди рухалися в іншому напрямку, і куди ці люди ділися, встановити дуже важко. А це потрібно робити, тому що Закарпаття у нас має 12 пунктів пропуску, і рух у нас надзвичайно жвавий. Наступне питання – це історія з утопельниками в річці Тис. Ми майже кожного дня фіксуємо людей, знаходимо в річках, але яким чином вони туди попадають, в цю річку? Людина прибуває на територію Закарпатської області, вона прибуває туди без документів, або не представляється військовим на тому чи іншому пості, або де її зустріли. Говорить легенду, куди вона рухається, в результаті ми знаходимо людину через місяць в річці. Або ми знаходимо людину замершою в горах. Ми не можемо навіть встановити особу цієї людини. У нього засобів зв'язку немає. Яким чином він сюди потрапив? Чи перевіряли у нього документи? Військові цього робити не могли. Тобто отримати додаткову інформацію на тій лінії, яка є, ми не мали можливості. Зараз, після цього, як у нас відповідні комендантами буде визначено, в якому районі, які військові підрозділи або правоохоронні органи зможуть виконувати завдання цього правового режиму, у нас збільшується можливість виконувати превентивні заходи щодо перевірки осіб, які перебувають на територію Закарпатської області з інших територій України, і безпосередньо мету і ціль їх перебування, відповідно контролювати їх переміщення безпосередньо тут у нас на території Закарпатської області. Чи відчує закарпатець, який проживає в тому чи іншому селі, цей режим правового документу режиму навряд чи, тому що він проживає в цьому селі, його всі знають, він відповідає на запитання, де він знаходиться, де він працює, яким чином він там перебуває. Люди, які перебувають з інших територій України, які легендують своє перебування на території Закарпаття, такої можливості дати чітку відповідь, для чого вони тут перебувають, звичайно, вони не мають. Тому це стандартна процедура, яка вводиться під час воєнного стану. А відповідно, ніяких додаткових обтяжень воно не несе, воно дає можливість виключно нашим силам безпеки і оборони забезпечити надійну охорону і оборону об'єктів критичної інфраструктури. Зараз енергетичної інфраструктури номер один, тому що всі ми знаємо про те, що Російська Федерація буде атакувати об'єкти критичної інфраструктури, в тому числі енергетику, щоб залишити нас без світла. І ті підрозділи військові, які безпосередньо займаються охороною і обороною цих об'єктів, які займаються патрулюванням, вони будуть мати більш ширші можливості для того, щоб виконати якісно своє завдання. В обов'язках і в Повноваження коменданта – це координація дій усіх залучених сил оборони. Тобто людина повинна бути у відповідному військовому званні, щоб координувати дії Національної поліції, Служби безпеки України, Державної спеціальної служби транспорту, Національної гвардії, військових підрозділів і все інше. Зараз, на даний час, ці люди мають найвищі військові звання і, відповідно, мають інфраструктуру, де вони можуть виконувати елементарно зв'язок, підняти, передзвонити, скоординувати дії, забезпечити координаційну нараду тощо. Тобто це, щоб відповісти на запитання, чому там написано ОТЦК. Це не історія про те, що вони призначаються, бо це історія про мобілізацію. Це історія про звичайні управлінські рішення і про систему організації управлінських рішень силами безпеки і оборони на території Закарпатської області. Це перше. Після того, як будуть призначені коменданти, це відповідний наказ розпорядження, він буде розміщений на сайті обласної військової адміністрації.
Коли?
Як тільки буде призначено.
Ну, терміни визначені?
Ні, терміни не визначені. Я думаю, що сьогодні до кінця дня, можливо, там завтра до кінця дня, зараз опрацьовується це питання, там це є відповідна формальна процедура, це дуже формальне питання. Наступне питання стосовно того, що входить в повноваження коменданта. Визначати перелік осіб, які у межах цього правового режиму будуть мати повноваження перевіряти документи. Від чого буде виходити комендант? Якщо він знаходиться в районі, у нас в усіх районах Закарпатської області оперують різні підрозділи. У нас нема такої історії, де у нас в якомусь районі всі одразу. Тому комендант, маючи інформацію, він знає, які підрозділи оперують в його районі, він відповідно і визначає тих людей, які в його районі будуть діяти. За межами району ці люди, які будуть визначені комендантом, вони повноважень мати не будуть, тому що в іншому районі це зовсім інший персональний склад. Тому вони будуть виконувати ці завдання. А наступна ситуація стосовно документів. У нас правовий режим перевірки документів не зобов'язує там жінок або чоловіків носити там вичерпний перелік якихось документів, які повинні бути при ньому. Військовий стан в Україні, він передбачає, що ви повинні мати при собі посвідчення особи. Тобто це апріорі, це повинно бути. Питання в тому, хто має право їх перевірити. Виключно в цьому. Тобто це рішення, воно не зобов'язує вас це робити, тому що є відповідний режим, військовий стан, введений військовий стан в державі, який це регулює. Тобто цей правовий режим не регулює, не дублює відповідний введений загальноукраїнський стан, в якому зараз знаходимося, так, тобто в стані війни. Тобто тут немає таких історій, що хтось повинен щось робити або щось зобов'язаний. Якщо така була необхідність, або якщо була там необхідність дублювати це, в чому немає потреби, тому що там є регіони, де це зроблено, в Закарпатській області таке рішення не приймалося.
Тобто достатньо паспорта там, чи дії, наприклад, ну і документ потрібен.
Так. Дія звичайна, будь-який документ, який посвідчує вашу особу, ви показали і рухаєтеся далі. Військові зафіксували, що вони вас зупиняли, що ви була така-то людина в такий-то час, в такому-то місці. Все.